В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Високопресвященніший Владика, всечесні Отці, дорогий всечесний Отче Олександр. За своє священницьке життя ви провели за світи сотні і сотні людей. І під час прощальних богослужінь кожного змогли втішити мудрим отцівським словом. Ви провели в останню путь і немало українських воїнів, невинно вбитих російськими агресорами. Але сьогодні, в цей час, на ваші священицькі плечі, на ваше серце лягла і лягло особливе випробування. Сьогодні соборно, в присутності численної Острозької громади, проводимо в останню путь сина Олександра. двадцять років. Він пішов на війну добровільно. Він не став ухилянтом, він не шукав варіантів, як би поїхати за кордон. Він свідомо, чесно, як воїн, став на захист нашої держави. Рашистський дрон, рашистська куля, бомба, снаряд не розділяють людей за національними, конфесійними, мовними чи релігійними особливостями. Вони поражають усіх однаково. І сьогодні від імені Острозької ради християнських чеснот, протестантів, католиків, православних хочу виразити глибокі слова співчуття. Але що означають людські слова? Нехай милосердний Господь Ісус Христос втішить і омиє сльози на вашому обличчі, і нехай ці слова, які Він сказав, що немає більше любові за ту, коли хто душу свою покладе за друзів своїх, нехай ці слова утішають вас, і нехай вони будуть йому дороговказом на шляху до Царства Небесного.
Упокой, Господи, душу спочилого, невинного, вбитого воїна Олександра. Осели в місці світлі сім квітучим, де нема ні журби, ні зітхання, а життя нескінченне. Слава Ісусу Христу! Найглибше співчуття отцю Олександру родині.